Ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. А росіяни готуються не лише відступати з Херсону, а й насправді почали відступати навіть із Севастополя. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Є дещо цікаве в дислокації російського флоту. Помічені і активізувалися будівельні роботи на набережній у Балаклаві. Це невелика бухта посеред скель дещо південніше Севастополя. За часів Радянського Союзу там була підземна військово-морська база у тунелях для підводних човнів. Зараз це музей. Але помічена незвична активність там. Туди переведені з Севастополя декілька плавучих кранів та інших допоміжних важливих одиниць російського військового флоту. Це можна пояснити лише одним. Після скорого звільнення Херсону Україна буде мати технічну можливість завдавати ракетні удари наявними ракетами «Нептун» українського виробництва безпосередньо по російським кораблям у їх головній базі у Севастополі. Дальність цих ракет якраз дозволяє такі удари після визволення Херсону. І тому росіяни готуються вивести з Севастополя всі свої кораблі, вивести свій флот з Криму взагалі, залишивши лише Балаклаву як невелику передову базу через особливості місцевості, яку обстрілювати ракетами нераціонально. І саме тому там ведуться ці будівельні роботи, щоб підготувати Балаклаву для базування передових деяких кораблів російського флоту. У Чорному морі поблизу берегів окупованого Криму зараз перебуває оперативне з'єднання Чорноморського флоту у складі дев'яти бойових одиниць. Серед них два надводні кораблі та один підводний човен з ракетами, їх загальний залп до двадцяти ракет «Калібр». Також у морі є ще три великих десантних кораблі. Та окрім ракетних обстрілів з великої відстані за межами дальності українських протикорабельних ракет, російський флот насправді більше вже ні на що не здатен. На цьому і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Слава Україні!